Парламент в першому читанні ухвалив важливий законопроект, який сприяє соціальному захисту рідних загиблих захисників та захисниць. Цей законопроект має на меті саме уточнити, хто має право на отримання одноразової грошової допомоги від держави. На жаль, були такі випадки, коли рідні, для прикладу, мати, в якої загинув військовий син, єдиний, не могла отримати кошти, тому що ще не була пенсійного віку. І саме законопроект змінить цю ситуацію. У законодавстві на сьогодні є таке поняття, як утриманці, але воно не є чітко визначене. І саме Верховний суд України у дві тисячі двадцять четвертому році визначив, що утриманцями можуть бути особи, які мають право на пенсію в разі втрати саме годувальника. І е, насамперед це діти до вісімнадцяти років, діти до двадцяти трьох років, які навчаються, діти з інвалідністю, дружина з інвалідністю, дружина, яка не працювала, але виховувала дітей, і також це батьки, які є пенсійного віку, батьки, які мають інвалідність, мати або батько, а також батьки, які ще не працюють, або, але були на утриманні сина. Також е, утриманцями на утриманні можуть бути не рідні особи, але якщо вони доведуть у суді, що військовослужбовець їх утримував і був при житті годувальником. Тобто даний законопроект – це про справедливість, це про те, що рідні, коли втратили найдорожче у своєму житті сина, батька або брата, мають право на соціальний захист від держави.